Усім привіт! З вами психолог про книжки, і сьогодні я хочу розповісти вам про ось таку стопочку прочитаного мною за січень і лютий місяць 2024 року. Це ще не все, лише частинка, але, сподіваюсь, для першого відео цього буде достатньо з головою. І зараз я це кудись поставлю. А почнемо ми із новиночок від КСД. Це «Знищ мене та розгадай мене». Знаєте, це було цікаво, але я не скажу, що жанр антиутопій – це мій жанр, тому що той же «Дивергент» мені не дуже подобається, я не фанат таких підліткових антиутопій, і якраз дані книги нагадали мені суміш «Дивергента» із «Людьми Ікс», тому що тут теж у нас навіть «Людей Ікс. Перший клас». От ось цей фільм, якщо ви дивилися і теж читали ці книжки, і у вас відбулись схожі паралелі, ставте вподобайку. В цих книжках нам розповідається про дівчину, яка може вбивати силою свого доторку. Ну, буквально вся її шкіра – це така одна суцільна шкода. Вона, якщо її торкнутися будь-якої частини її оголеного тіла, то люди починають відчувати страшенний біль і в результаті помирають. Ми її зустрічаємо тоді, коли вона сидить замкнута в камері. Уже досить довгий час вона намагається зберігати якось залишки здорового глузду, і от якраз ось цей початок мені досить таки сподобався. Мені цікаво було спостерігати, як вона там себе почуває, але так як книжечка дуже тоненька, ну, цього початку було мало, і потім події досить швидко розгортаються. І чим довше я читала, тим менше, напевне, це мені подобалося. До нашої дівчини підселяють одного хлопця, який починає якось так заводити з нею розмову, втиратися в довіру, і потім ще й виясняється, що вона його звідкись знає. Ну, це така, знаєте, зав'язка і те, що написано в анотації. Чим хороша була ця історія, чим вона мені сподобалась? Це, напевне, Саме ось цими переживаннями головної героїні, яка така дуже голодна на дотики, на якусь ніжність і любов, тому що навіть власні батьки від неї відмовилися свого часу, тому що вона ну, буквально завдавала усім болю. Ненавмисне, звичайно. І як вона переживає цю свою, ну, фактично, травму, що вона не може торкатися людей, яких вона любить, і ці люди не можуть, відповідно, торкатись її. Це було дуже щемливо читати. Цікаво, це було написано у форматі такого, ну, начебто, так, начебто щоденника, тому що тут є такі прямо закреслені рядки, це наче така думка, від якої вона відмовляється, чи якось не хоче її думати, тому вона така перекреслена. Це було цікаво. І саме тому, з іншого боку, мені це не дуже сподобалось, тому що, як на мене, тут уже дуже забагато йде концентрації уваги саме на цьому внутрішньому конфлікті нашої героїні. І в другій книзі, що теж в другій частинці мені сподобалось, що з'явився персонаж, який, ну так би мовити, поставив на місце нашу героїню і сказав, ну, що, типу, досить нити і страждати, у нас тут якби є важливіші проблеми, і в кожного там із тих людей, до кого вона потім потрапить, так, щоб не спойлерити сильно, у кожного є якась своя історія і свої труднощі, що вона цим зовсім не особлива. Ось цей персонаж мені от прям дуже зайшов, і те, як він її поставив на місце, це прям мені сподобалось. Але, ну, чесно кажучи, мені було слабенько, добре, що вони такі були тоненькі, це дуже швидко прочиталось. Це було цікаво, але так, на трієчку, тобто це не вау, не супер, це було непогано і, наприклад, навіть у форматі фільму я б, напевне, краще б це сприйняла. <laughs> Ну, бо книжки мені далі якось не дуже хочеться читати. Наступні. А наступні – це дилогія «Наші приховані дари» та «Дари, що зв'язують нас». Напевно, так. Ну, неважливо. Фіолетовенька – це перша частинка. Чесно кажучи, я абсолютно нічого не очікувала, коли брала читати до рук першу частину. Мене дуже зацікавила анотація. Тут у нас іде мова про дівчину, підлітку 16-річну, яка відпрацьовує в школі, ну, якусь шкоду, що вона заподіяла, в неї якесь відпрацювання. І вона займається прибиранням і в якійсь шафі знаходить таку стареньку колоду карт Таро. Вона нею цікавиться, починає на ній ворожити. Ворожить вона, звичайно, своїм однокласницям і одній своїй колишній подрузі. І якось так трапляється, що вона їй так добре ворожить, що та подруга потім зникає. Мені дуже сподобалась оця фішка з картами Таро. Мені подобається все, що стосується карт Таро. В мене в самої є декілька колод, напевне, більше 10 такої колекції карт Таро. Я теж свого часу трошки в них ворожила, робила це подругам і в школі, і в університеті. Загалом це дуже класна тема. Тут навіть є ілюстрації деяких карт, зараз вам продемонструю. І сама історія мене надзвичайно вразила тим, що, напевно, я нічого від неї не очікувала, тому вона мене так вразила. Це було досить цікаво. Тут ось ілюстрації. Тут також є один хлопець, квір-персонаж, який, ну, він любить одягати там спідниці, плаття, малювати очі, ну, якось прикрашати себе. Тут він позиціонується типу як квір-персонаж. Хоча, ну, я не дуже сильна в цих визначеннях, ну, можливо, так, але вони тут наче якось дискутують ще, чи він себе називає якось бісексуальним, чи що, хоча я не помітила там бісексуальності, йому начебто подобалась головна героїня, і він, ну, і тільки вона йому подобалась. Але те, що він любить себе прикрашати, ну, якимись традиційно жіночими, наче штуками, не знаю, чи це робить його бісексуальним, але, знову ж таки, якщо я не права, поправте мене в коментарях або уточніть. Друга частинка мені сподобалась уже трошки менше, тому що тут було менше акценту на картах Таро, ну, практично, напевно, не було. Тут уже більше пішов акцент на боротьбу з деякою сектою, яка хотіла заволодіти здібностями нашої головної героїні і не тільки її. Загалом це дуже класна дилогія, така підліткова, сучасна, десь із такими цікавими роздумами, наприклад, про ту ж орієнтацію, чи про гендерну визначеність, чи про втрату цноти, наприклад. Ну, тут зустрічаються досить цікаві думки. Навіть мені було цікаво почитати в свої 27. Тому рекомендую. Це навіть виявилось краще, ніж попередні «Знищ мене і розгадай мене». От якось так вийшло. Ще тут, ну, дуже красиве оформлення. Я просто тащусь від цих кольорів. <clears throat> Так, наступна книжечка – це продовження величезного циклу, ну як величезного, помірно величезного циклу Сари Джей Маас. Це у нас історія про Несту, Двір срібного полум'я. Неста – це сестра, господи, як же її звали, Фейри із Двору шипів і троянд. І знаєте, це була класна історія, про яку я знімала окремий такий собі читацький щоденник. І я там її назвала, як же воно, Кривавий ретрит Нести Арчер. Ну, <laughs> якось так. Тому що мені дуже ця історія, вона мені прям дуже нагадала оці, знаєте, є мода, ну, була і зараз є на такі психологічні ретрити, коли там якась група людей збирається, виїздить кудись на природу чи в гори, і вони там займаються різними духовними, психотерапевтичними практиками, вдосконалюють тіло, душу, психіку. І от тут було щось схоже, тому що майже всю книгу нам розповідається про те, як Касіан, це любовний інтерес Нести, тренує її тіло, заодно і якось паралельно відбуваються процеси її переосмислення своїх внутрішніх переживань. І ось те, як це відбувається, ну дуже мені нагадує цей психологічний ретрит. Ну і, звичайно ж, в кінці відбувається ну, така певна подія, заради якої це все, заради якої вона і тренувалася, ще з іншими жрицями. Такими ж фізично і психічно травмованими жінками, як вона сама. Окремо хочу сказати за еротичні сцени в даній книзі. Їх тут у нас ну, 6, десь приблизно 6, наскільки я порахувала. Вони дуже гарно написані. Мені це дуже сподобалося, без ну, всяких таких ну, смішних, відверто, без смішних синонімів. Тобто тут все називається своїми іменами, це окремий плюс видавництву. Це було досить красиво, досить еротично і виконало свою функцію, яку воно має виконувати. І що цікаво, ну, ці еротичні сцени, вони не перекривали, <coughs> вибачте, основний сюжет даної книги. Що часто може траплятися в еротичному фентезі чи в подібних еротичних романах.
Тому, якщо хтось з вас є прихильниками серії «Двір шипів і троянд» і вагались, читати вам ось цю книжечку чи ні, дуже рекомендую читати. Написана вона от прям на рівні, а то і вище основної трилогії. І мені вона навіть якось так була гарно написано, як от те «Місто півмісяця», новий цикл Сари Джей Маас, який я зараз теж читаю і в очікуванні другої частини «Від неба». Тому рекомендую. До речі, якщо хтось знає, чому у нас Сару Джей Маас видають два різних видавництва, тобто ось цю серію і попередні книги, видає Віват, два цикли «Двір шипів і троянд» і «Трон зі скла», а «Місто півмісяця» чомусь уже видає Небо, я не знаю. Напишіть. Хоча мені оформлення від Неба подобається більше, бо я трошки небо задрот. <clears throat> Лишилось всього дві. І перша з цих двох – це «Темніший колір магії». Знаєте, я теж нічого не очікувала від цієї книги, просто тут було слово магія. Я люблю фентезі, просто це мій улюблений жанр, тому я замовила, передзамовила, точніше, цю книжечку. Це було цікаво, я б сказала, це було на 3 з плюсом, місцями дотягувало до 4. Про що тут історія? В нас існує у світі даному 4 різних Лондони, і вони поділяються по кольорам. Червоний, білий, чорний і сірий. Так. Червоний – це той, в якому магія і людство існують в такому балансі, тому це світ, який процвітає. З цього світу наш головний герой, який отут і зображений. Він Антарій, який може переміщатися між усіма цими Лондонами. Наразі, колись таких людей було більше, зараз таких людей дуже мало. І от він володіє такою здатністю. Далі, сірий Лондон – це там, де людство ну так, задавило магію, тобто там воно більш наближений цей світ до реальності, тому що там майже немає нічого магічного. Білий Лондон – це той, який поступово занепадає, магія там перетворилась на якийсь такий наркотик, за яким всі полюють, і водночас свідченням сили. Цим білим Лондоном правлять двоє близнюків, хлопець і дівчина, надзвичайно жорстоких. <clears throat> А називається він білим, тому що все там, ну, в таких начебто вицвівших кольорах. Ну, от чомусь так нам авторка вирішила це зобразити. Хоча, наприклад, чорний Лондон – це той, в який абсолютно його захопила магія, вона там майже все зруйнувала, знищила. І щоб ось якраз ця пошесть з чорного Лондона не пробралася в інші світи, в інші Лондони, їх свого часу розділили. Це, до речі, мене викликало запитання, чому білий Лондон називається білим. Якщо, ну, зрозуміло, червоний Лондон, він процвітаючий, там магія в балансі, і ще тут магія, вона знаходиться в крові, тому червоний кров, тринди-пинди. Сірий, ясна річ, ну, начебто самий звичайний, ніякої магії там немає. Чорний, магія перемогла, вона всіх, все людство майже винищила, чи люди винищили одне одного в боротьбі за магію, тут так я і не зрозуміла. А білий, чому він вицвітає, я не зрозуміла. Мені було б логічніше, якби білий був сірим, а сірий був білим. <laughs> Ну, тобто, для мене це було б логічніше так. Але нехай, нехай. Ну, це було досить непогано, продовження я читатиму, але не вау. Це було досить така швидка, класна історія, де наш головний герой так собі подорожує світами, він любить там колекціонувати якісь речі з різних Лондонів, трохи ними барижить, але одного разу йому підкидають певний артефакт із Чорного Лондона. Але там є така фішка, що якщо ти щось принесеш з Чорного Лондона в інший, то воно може почати заражати поганою магією твій світ. Тому він із ще однією дівчиною, яка тут є крадійкою, ну, досить, до речі, харизматична персонажка, мені сподобалась навіть більше, ніж головний герой, вирушають не те, вони вирушають у білий Лондон, щоб якось крізь нього потрапити у чорний і викинути тут, повернути на місце цей артефакт, але по дорозі в них з'являється купа ж труднощів. Ну, загалом, почитати можна, не скажу, що вау, Стосовно от любовної лінії, мені її тут не вистачило, тому що тут якийсь так, ну, просто такий натяк на симпатію. Так, це навіть не щось таке прямо романтичне, натяк на симпатію. Я, до речі, навіть не пригадую, поцілувались вони чи ні. Ну, напевно, один поцілунок точно був, а як воно далі, ми ще не знаємо, дізнаємось в наступних частинах. Так, <clears throat> і останнє, бо я вже трошки стомилася, це «Червона зима». Таке східне фентезі, азіатське, чи азійське, ну, <laughs> ви зрозуміли. Мені дуже зайшло, я зараз читаю другу частину, вже вона вийшла у видавництві «Небо». Тут у нас історія дівчини, яка має стати вмістилищем для богині, тобто от вона готується всі там 18 років свого життя, що в один прекрасний день в її тіло вселиться ця богиня. І також паралельно історія про одного, ну це типу як щось на кшталт демонів, просто не пригадую, як вони називаються саме за японською термінологією. Тут, до речі, багато таких слів. Амі цукамі, куні цукамі, що мене дуже насмішило. Ну, ще багато таких от слів, але там в кінці є глосарій, і це швидко запам'ятовується. Це зрозуміло по контексту, про що йде мова. І історія про ось цього типу демона, типу Ні. Насправді це кіцуне, кіцуне хлопець, до речі, ще ніколи не бачила, що був кіцуне хлопець, зазвичай це наче дівчата, але це було дуже прикольно і мені дуже сподобалося, як тут описуються його вушка, як вони рухаються постійно, в нього такі волохаті вушка, там навіть є ілюстрація, зараз знайду, він просто очаровательний. Це такий персонаж, в якого я відразу закохалась, він мені нагадав Тігнарі з Геншина. Тігнарі не кіцуне, але в нього теж там класні вушка. <laughs> У мене немає Тігнарі в Геншині. Печалька. Так, де ти? Кітя. Кітюня. Кіцуне. Загалом, він такий класний, він такий харизматичний, цей кіцуне. Він такий звабливий, такий Трошки лукавий, ну, він дуже класний. А в нашої ж героїні, так як вона готувалася все життя стати вмістилищем богині, їй нічого не можна було. Ясна річ, навіть до неї ніхто не може торкатись, типу, щоб не осквернити вмістилище богині зайвий раз. Ну, теж зрозуміло, оця от тема стосовно доторків, що була, і не можу знайти. О. Зараз буде творча пауза. Так, все, я знайшла. Ось цей кіцуне. Дивіться, яка краса. І ось тут, де він з Емі. Сексі. Загалом, ця книжка, напевне, мені сподобалась найбільше з усіх попередніх, хіба що ще «Двір срібного полум'я» мені теж дуже зайшов. Але ця прям така класненька, хоча я теж від неї там особливо нічого не очікувала, хоча чула позитивні відгуки у TikTok. Тому дуже рекомендую, бо ну, ось і ця хімія між цими двома персонажами, і цей персонаж Кіцуне, ну просто це чудесно. І також особливо класно, що це таке, ну, нетипове фентезі, так, це східне, воно так прям якось інакше відчувається. Мені навіть перші 20 сторінок в голові це все уявлялось як аніме. <laughs> Не знаю, але це теж дуже прикольно. Так, ось такі в мене були сьогодні прочитані книжки. Дуже рекомендую все вище перераховане для прочитання, навіть те, що мені не сподобалось, аби ви могли порівняти, написати свої враження мені в коментарях. І нагадую, якщо вам цікаво познайомитись зі мною, як із психологом, а не лише з людиною, яка читає фентезі і сситься за ним, то заходьте по посиланню внизу, десь воно там буде. Або просто шукайте десь там в інтернетах Пса Ірене в інстаграмі. Ось такі у мене були прочитані книжки.